Пройшов Іловайський котел, втратив ногу, потрапив у полон. Звичайний вчитель фізкультури з Гадяча вижив. Підлікувався і пройшов реабілітацію. Тепер у рідній школі, з якої пішов на фронт добровольцем, чекає на 1 вересня. Він знову збирається вчителювати. Матиме звичні для себе заняття із фізкультури і ще один урок – захист вітчизни. Алла Хоцянівська. Більше.
Після року лікування та реабілітації Володимир знову на порозі школи. Крок за кроком піднімається на другий поверх. Там рідний спортзал. Володимир, вчитель фізкультури, у цій школі викладав 20 років, аж поки не почалася війна. Спочатку просився добровольцем, а в червні минулого року його мобілізували. Йому вдалося живим повернутися з-під Іловайська та полону. Боєць втратив ногу, проте не втратив жаги до життя. З початку навчального року знову викладатиме фізкультуру.
Ну, покинув, а куди я піду з одною ногою? Ну, комусь ж потрібно діткам розказувати, чомусь вчити.
Діти біля нього, як біля квочки, усі роки навчання. В кабінеті чимало кубків, усі стіни обклеєні дипломами та нагородами вихованців.
Оці дітки. Ну, правда, не всі тут на дошки. На всіх місця не вистачає.
Катерина та Владислав кажуть, на уроках учитель суворий, а ось у житті простий, веселий та розумний.
Він аж може повернеться в школу, це ж взагалі круто.
По фізиці дуже багато розповідав про зброю і да, біологію.
З біології. Взагалі багато чого знає. Не як вчитель фізкультури.
Окрім кількох годин фізкультури, Володі дали ще й урок «Захист вітчизни».
Ми зустрічали його живим коридором, діти співали гімн України, всі плакали, всі стояли, тому що це така була гордість. Очі його казали за нього все. Він мовчав.
Про те, що пережив, і досі говорить неохоче. Рік тому 42-й батальйон тероборони висадили під Іловайськом. Завдання – йти у підкріплення, а потім забезпечити коридор для виходу з оточення. Проте їхню зведену роту близько сотні бійців розбили ще по дорозі. Частина побратимів досі вважаються безвісти зниклими, частина у полоні. Осколком міни йому відтяло стопу.
Ті два на ногах могли триматись. Хотіли мене витягувати, кажу, куди мене тягнуть, на ногу спертися не можу.
По нього товариші не повернулись. Поміж тіл у полі, під мінометними обстрілами, скривавлений Володимир пролежав 4 доби.
Дня через три вона вже бинти злізли, то вже мухи лазили по рані.
На п'ятий день по нього прийшли люди з того боку. Володимир потрапив у полон. Спочатку лікарня в Старобешевому, потім Донецьк. Там йому ампутували частину кінцівки. У полоні провів 18 днів. Його дзвінків звідти весь час чекала дружина Ярослава.
Вила вовком отут, як бігала. Коли ждала, коли Старобешеве в Донецьк везли, Сказав, що в Донецьк. Звісно, в мене була паніка, що в Донецьк, що я знала, що це, понятне діло, що це плен, що я туди не доїду, я його, ну, реально поїхати забрати я не зможу. І він сам не вийде.
А після повернення додому Володю більше не залишала, навіть звільнилась з роботи. На її плечі ліг побут, ремонт та дрібні підзаробітки.
Рада, що він живий, тому що у нас двоє хлопців ось-ось поховали. Батьки довго не знали, де вони. Ну, це важче. Чи вони живі були, які вони не були, хай вони будуть живі.
Володимир рухається ще досить непевно, але ні на мить не показує, що йому важко. Дістатись школи для нього справжня проблема. Від дому це 4 кілометри пішки, які поки що йому не під силу. Родина збирає гроші хоча б на якесь дешевеньке авто. У школі дітлахи зупиняють на ньому здивовані погляди, а він разом з ними жартує зі свого протеза.
Сілачка, да?
Алла Хоцінівська, Роман Сукач, СПЕЦКОР, 2+2.
Володимир потребує допомоги, аби і далі вчити своїх вихованців. Хто має якісь ідеї чи гроші, може знайти реквізити Володимира на нашому сайті 2+2.ua у рубриці «Допомога».